Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла великодні зайчики. Зайчики із сосискою. Для них потрібні такі продукти, ще список інгредієнтів є в описі під відео. Спочатку до теплого молока, не гарячого, додала ложку цукру від загальної кількості, пів чайної солі і дріжджі. Від загальної кількості борошна три столових ложки сюди. Це буде в нас опара. Добре розмішуємо, щоб розчинилися наші цукор, сіль, дріжджі гарно розчинилися в молоці. І ставимо десь тепленьке місце для підкисання на десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, півгодини. Як утвориться шапочка, будемо бачити. Готуємо решту інгредієнти. Беремо одне яйце і додаємо решту цукру. Ще дві ложки додаю. І добре розмішуємо цукор з яйцем. Так, щоб цукор гарно розчинився в яйці. Тепер борошно, тобто всього йде в нас пів кілограма, ми до опари дали три столових ложки, додаємо пів чайної ложки розпушувача і перемішуємо. І вливаємо сюди яйце з цукром. Наша опара підійшла, тоді вливаємо нашу опару. Підходила вона десь в мене хвилин п'ятнадцять. Місити я буду у міксерній чаші, полегшу собі життя. І доливаємо ще олію. І все. Це можна робити руками, місити, неважко. Так, місила я е, ось так десь хвилин п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять. Вже пройшов час, в мене тісто вимісилося, вже готове. Помила я чашу, змащу олією і поставлю туди наше тісто для того, щоб воно підходило.
Ось таке гарне, еластичне тісто вийшло. І буде воно десь підходити, ну, не менше години. У мене десь годину стояло. Для того, щоб було це швидше, я ставлю теплу воду, не гарячу, і е, чашу цю з тістом ставлю на цю воду і зверху накриваю рушничком, оскільки в кухні так не є досить тепло. І отже, бачимо, через годину, може десь година десять прийшла, тісто моє ось як збільшилося. Виймаю його з чаші на стіл і е, ділю на частинки, важу. Кожна частинка п'ятдесят грамів має. Так, щоб зайчики наші були однакові менш-більш. І тоді кожну частинку округлюю, ось бачите, п'ятдесят грамів. Тоді кожну частинку ось так округлюю і ставлю на дошку. Тут ні олії, ні борошна не треба. Тісто гарне, як пластилін виробляється. Бачите, я поважила і тоді ось так заокруглюю його. Ось так я його, щоб воно було гарненьке, краї докупки ось так. І роблю такі колобочки. Ставлю на дошку. І таких колобочків у мене вийшло штук вісімнадцять. Так, тепер я їх накрию. Можна якоюсь плівкою чи рушничком накрити, щоб вони не обвітрювалися. І виробляємо з них зайчики. Беремо по одній частинці і розтачуємо у довгий-довгий жгутик. Ось так, з середини на боки, з середини на боки і розтягуємо так. Я міряла, яка довжина, спеціально для вас, щоб ви знали. Значить, в мене довжина такого жгутика сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів. Так, а тепер згинаємо вдвоє. Ось так вирівнюємо, щоб там кінці були рівно. Тоді робимо петельки, ось так, дві петельки.
І ось так їх з'єднуємо, тільки не стискаємо, і всерединку в ті петельки запихаємо начинку. У мене начинкою є сердельки. Можуть бути яблука, можуть бути банани. Що ви собі придумаєте, те може бути начинкою. Ну таке, щоб щось не витікало. Бажано робити, щоб от вушка, так як у мене були довші, бо воно потім спікається і е, вушка виходять короткі. А зайчик, звичайно, має довгі вушка. Так що зверніть увагу, коли робите ось ці петельки, дивіться вгорі, які вушка. І петельки тут. Тому я замірила на сорок п'ять сантиметрів жгутик і вистачає тут і для тулуба, і для вушок. Ось такий зайчик виходить. Кладемо їх на деко з пергаментом чи змащене, як ви там знаєте собі. Ось так накриваємо тепер рушничком і десь на хвилин п'ятнадцять за них забуваємо. Потім беремо жовток одного яйця і трошки молока розколочуємо і цим змащуємо наші зайченята. Робимо, звичайно, очка і носик. Який же зайчик без очей, без носика? Для цього я взяла горошини чорного перцю. Ось такі вийшли зайчики, ставимо випікатися при сто вісімдесят градусів, духовка вже нагріта на хвилин десять-п'ятнадцять, залежно в кого як духовка пече. Ось моя вже спекла духовка, мої зайчики вже готові. Бачите, які гарні, пропеклися. Тепер я їх виклада, виклала, це всі, які в мене вийшли, в мене вийшло вісімнадцять зайчиків. Виклала їх на велику тарілку і будемо смакувати. Так що готуйте, тіште своїх діточок, до Великдня можете спекти таких зайченят, не обов'язково з серделькою, а хто ще вміє. Дякую вам за увагу. Бажаю вам веселих свят, здоров'я. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!